Просимо всіх звернути увагу на екран.
Українська правда вітає переможниць категорії «Суспільство». Тату Кеплер, Марію Берлінську, Леніє Умерову, Олександру Матвійчук, Ольгу Руднєву, Катерину Прокопенко, Катерину Приймак, Катерину Ножевнікову, Мирославу Гонгадзе, Наталію Карачор, Юлію Тичківську, Яніну Соколову, Ольгу Руденко, Олександру Мезінову, Марту Левченко, Марію Назарову, Дар'ю Калинюк, Дар'ю Кучеренко, Людмилу Чичеру, Марію Єфросиніну, Василісу Степаненко. У категорії «Захисниці» журі визначило наступних фіналісток: Андріана Арехта, Аліна Михайлова, Юлія Паєвська, Анна Федорчук, Юлія Микитенко, Валерія Суботіна, Оксана Рубаняк, Анастасія Савка, Аліна Мелешко-Габурич, Ірина Цибух, Ольга Бігаль, Олена Толкачова, Ярина Чучман-Миньо, Леся Литвинова, Галина Алмазова. Лідерами категорії «Державне управління та політика» стали Оксана Маркарова, Олена Зеленська, Ольга Стефанішина, Яна Зінкевич, Валерія Іонан, Юлія Свириденко, Руслана Величко, Наталія Петренко, Роксолана Підласа Таміла Ташева, Олена Кондратюк, Соломія Бобровська, Женя Кулеба, Катерина Ямщикова, Ольга Малярчук. Журі визначило 15 переможниць категорії «Бізнес». Олена Кошарна, Катерина Загорій, Ірина Чечоткіна, Віра Платонова, Олена Волошина, Олена Вовк, Інга Андрєєва, Ніна Левчук, Філя Жебровська, Юлія Батритдінова, Тетяна Калугіна, Ольга Устинова, Юлія Кушер, Катерина Зубарєва, Юлія Бігун. У категорії «Креативні індустрії» перемогли Ярослава Гресь, Юлія Петрик, Таня Муїньо, Катерина Носко, Дар'я Червона. Давайте привітаємо 10 фіналісток категорії «Наука та освіта». Анна Новосад, Людмила Куркуріна, Марина В'язовська, Світлана Арбузова, Світлана Краковська, Ніна Вірченко, Ольга Маслова, Оксана Савенко, Елла Лібанова, Гелена Саврук. Переможцями категорії «Культура» стали Алевтіна Кахідзе, Оксана Забужко, Катерина Калитко, Ірина Цілик, Олеся Островська-Люта, Джамала, Віра Агеєва, Жанна Кадирова, Олена Гончарук, Оксана Линів, Ірма Вітовська, Людмила Монастирська, Ірина Северин, Клавдія Петрівна, Альона Альона. У п'ятірку лідерок категорії «Спорт» увійшли Еліна Світоліна, Леся Цуренко, Ярослава Магучих, Ольга Харлан, Марина Бех-Романчук.
А саме тепер
Таєву доєднатися до спільного фото.
даємо слово фотографу, трошки ближче стати всім разом, щоб всі потрапили на спільну фотографію.
Місце було так.
Дуже багато номінацій було, і артисти, і захисниці, і політики, і так далі.
Клас. Це щастя.
Для вас є лідери жінок все-таки зараз? Якась із цих номінацій?
Ні, певно, і нема. Чому? Тому що взагалі зараз на жіноцтво, як на мене, надто багато впало навіть. І жіноцтво в собі це і супербізнесмен, суперлікар, супермама, суперартистка, суперакторка, суперфармацевт, я не знаю, суперволонтер, суперзахисниця. Ну, все. Кожна просто надто багато сфер. Як можна порівняти кухара і там, не знаю, лікаря? Це, ну, як може хтось бути кращим? Ніхто, ну.
Якщо взяти вашу сферу до війни і зараз, як на акторку, на ваші плечі, найбільше чого впало, з чим вам важко?
Прям важко, напевно, зустрічатися із людьми, які постраждали від окупації і так далі, десь у волонтерських центрах. І, звичайно, я віддаю їм енергію, але я не переживала те, що переживали вони. І це дійсно тяжко, і їм тяжко. І ці погляди, вони запам'ятовуються назавжди. Це важко, я не буду кривити душею, це важко, і мені, я не можу зрівняти своє важко з їхнім важко, але, ну, це забирає багато і енергії, і я потім ще, знаєш, як маю такий осад, я живу ще з цим якийсь час. І, ну, але це мене наповнює, і таким чином я це трансформую в якісь тексти. Так, напевно, воно має відбуватися.
Ви сьогодні отримували нагороду, а не роздавали, але все ж, можливо, когось вам не вистачило серед тих людей, яких нагородили. Когось хотіли побачити, а не побачили. Чи були такі?
Ну, Яну Джері Хейл, я, знаєш, вже так звикла до неї, так, щоб скрізь вона була, ми вже так з парою <laughs> скрізь ходимо, мені її не вистачило, але там в свій час я отримала Music Move Europe Awards премію, і через пару років вона так от все ж має йти своєю чергою, значить, десь вона отримає також в будь-якому
Зараз багато часу разом проводите?
регулярно. <laughs> Так.
Бажаю вам перемоги.
Дуже вам дякую.